Україна починає перевірку рахунків громадян за кордоном. Обмін даними буде здійснено на підставі відомостей про другий квартал дві тисячі двадцять третього року. В подальшому держави-учасники звітуватимуть щороку за попередній календарний рік. Досить часто українські підприємці залучають іноземні інвестиції, що, звичайно ж, повинно враховуватися у фінансових звітах. сто двадцять країн матимуть доступ до даних української фінансової системи, а саме, відкриті банківські рахунки українців, участь у страхових та інвестиційних кампаніях, регулярні надходження коштів на рахунки, йдеться про прибуток від здачі нерухомості в оренду, доходи від продажу нерухомості. На підставі даних місцеві органи влади за кордоном можуть переглянути підстави для соціальних виплат, їх отримуватимуть тільки ті, хто потребує. При цьому кожен випадок буде розглядатися індивідуально. Насамперед звернуть увагу на працездатне населення, що отримує соціальну допомогу в країнах, які надали прихисток. Також будуть переглянуті дані жінок, що доглядають за дитиною і отримують виплати від чоловіка-українця. Пенсійні рахунки будуть перевірятися соціальними службами. Насамперед виплат будуть позбавлені особи, що приховують доходи в Україні. Якщо виявиться масштабне шахрайство, біженці змушені будуть виплатити солідні штрафи. Потрібно пам'ятати, що після тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року доступ до інформації про власність і рахунки буде в органів влади кожної країни, що підключена до мережі C R S. Українці отримують C R S один анкети, де вкажуть персональні дані, країну податкового резидентства та І П Н. Якщо дані вкажуть неправильно, штраф становить вісімсот тисяч гривень у разі змін у відомостях, адреса або резидентство, їх потрібно повідомити фінансового агента протягом тридцяти днів, інакше фінустанова може розірвати відносини.
Збережи. Підпишись. Поширь.